Київавтодору 70. Дорожники міста святкують ювілей. Цього року відновлено більше півтисячі дворів, а це чи не найбільший ремонт за часи незалежності. Також цьогоріч машини поїхали оновленою вулицею Газопровідною та Братською. Загалом відремонтовано кілька десятків вулиць. З подробицями Богдан Бур'яненко.
День народження і професійне свято. Для Київавтодору подвійні урочистості. У колонній залі зібрались представники усіх підрозділів корпорації. Чимало тут і ветеранів. Анатолій Дабіжа уже 56 років будує столичні дороги. Розпочинав з простого майстра. Наразі головний технолог компанії.
На сьогоднішній день у нас все механізовано, значить, якість робіт набагато краще, ніж колись була, тому що раніше у нас і не було такої техніки і для ущільнення асфальтобетону, і для виконання всіх остальних дорожніх робіт.
Ветеран праці додає, раніше за рік встигали робити втричі менше, ніж зараз, адже спецмашин було мало, тому ремонтувалися дороги руками працівників. Зараз усі процеси автоматизовані. Це дозволяє швидко і якісно відновлювати дорожнє покриття. Так, цього року більше півтисячі дворів отримали оновлений асфальт. У міжквартальних проїздах замінювали бордюри та освітлення. Цей рік автодорівці розпочали з капітального ремонту вулиці Газопровідної. Цю дорогу називали однією з гірших. Після кількамісячної роботи вона стала удвічі ширшою, там з'явились тротуари та сучасні ліхтарі. Капітально оновили і вулицю Братську разом з Контрактовою площею. Свіже покриття з'явилось на площі Перемоги та бульварі Шевченка від цирку до Бесарабки. Загалом відновлено близько мільйона квадратних метрів асфальтобетону.
Рік був у нас дуже непоганий стосовно і роботи, стосовно і виконання завдань, стосовно наявності чи використання нових матеріалів. Також стосовно перспективи, бо ми сподіваємося, що це тільки початок, і в наступному році ми будемо ще продовжувати.
Вперше за останні роки більшість робіт столичні автодорівці виконували своїми силами. Хоч ще 2014-го частка відновлених робіт працівниками комунальної корпорації була мізерна – всього 10%. Все віддавали підрядникам. З поверненням замовлень на ремонти збільшилася зарплата. На наступний рік плани ще масштабніші.
Минимум 70 должно быть, 70-75%. Кроме больших магистральных дорог, уже сегодня Автодор в состоянии делать любые виды ремонтов. Более того, он взял сегодня на себя такие же гарантийные обязательства, которые должен брать любой иностранный подрядчик, который работает за границей. То есть, если это ремонт поточный 3 года, если это капитальный ремонт 5 лет.
За віддану і продуктивну роботу десятки фахівців отримали подяки від керівництва міста. Віталій Кличко наголосив, на фінансування ремонту доріг наступного року виділятимуть більше коштів, ніж цьогоріч. Це дозволить поступово перетворювати столичні вулиці на європейські.
Київавтодор виконується 70 років, і всі дороги, які на сьогоднішній день є в Києві, це Праця Київавтодору. На жаль, останні роки було дуже погано фінансування і гроші, які повинні були йти на інфраструктуру, розкрадались. І наше завдання на сьогоднішній день зробити так, щоб дороги міста Києва відповідали європейської якості.
У наступному році дорожники ремонтуватимуть магістральні в'їзди у столицю. Так, планують повністю завершити реконструкцію проспектів Перемоги до одноіменної площі, Академіка Глушкова до виставкового центру, вулицю Васильківську та Кільцеву дорогу. Богдан Бриненко, Андрій Геля, телеканал Київ.